Вітаю всіх небайдужих до парфумерії. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі я розповідаю про аромати зі своєї парфумерної колекції. У різдвяно-новорічні дні ми більше часу проводимо вдома, випікаємо, можливо, імбирне печиво, більше п'ємо чаю з імбирем та лимоном і насолоджуємось домашнім затишком. Тому я підібрала сьогодні аромати, в яких присутня нота імбиру в парфумерній піраміді. Ароматів буде 20, і я їх поділила на категорії. Імбир з цитрусом – це аромати, які для мене звучать гострувато і дещо фужерно. Імбир в комбінації з деревиною, який звучить дещо м'якше. Імбир обрамлений квітами – це жіночі аромати, які пахнуть інколи весною, легкістю. І імбир в комбінації з гурманськими складовими, і це імбир, можливо, навіть зацукрований. Саме з цього аромату я і розпочну, тому що в його назві фігурує назва імбир від DSQUARED, і аромат носить назву Want і фланкер Pink Ginger. Якраз це і є історія про імбирне печиво і про цукрову пудру. В ароматі багато ванілі, він навіть дещо потемнів. І для мене цей аромат пахне солодко, гострувато. І імбир в ньому не так яскраво відчувається, на відміну від перцю, який також присутній в парфумерній піраміді. Він дещо пощіпує, і потім, коли до нього приєднується ваніль, коли приєднується геліотроп, він починає злегка запудрюватись. І імбир в цьому ароматі швидше за все не як корінь, а як порошок. І ось з цього аромату розпочинаю сьогоднішню добірку. Like This від Elto. І в комбінації з імбирем тут також присутній пудрово-солодкавий геліотроп, який додає кремовості у шлейфі аромату, а стартує він в'язким солодкавим гарбузом, який балансує гіркуватий безсмертник. І потім, коли аромат розвивається, інколи з'являється нота цитруса. Цитрус в цьому ароматі відчувається солодкавим акордом, і вже в шлейфі інколи відчувається і деревина. В цілому для мене це гурманська парфумерна композиція, і вона досить затишна, зігрівальна в ці прохолодні зимові дні.
Інтерлюд від Amouage, і імбир тут відчувається одразу в старті. І потім, коли аромат розігрівається, починаються такі фантазійні асоціації, тому що в ароматі також присутній і безсмертник, який в комбінації з гірчинкою від волоського горіху, дещо пом'якшений медом, і коли аромат розвивається в шлейфі, відчувається димний ладан. Тут є і деревина, і календула, і також фруктові акорди, тут є і цитрусів достатня кількість, і ківі, які додають саме свіжості аромату. Це для мене медитативний, гурманський аромат і, мабуть, чи не єдиний з парфумів від Amouage, які дуже вдало розкриваються саме взимку, а не влітку, на відміну від інших ароматів від цього східного бренду. Poison Girl від Dior і Flanker Unexpected. І в цьому ароматі також імбир в комбінації з горіхом, але з ліщиною. В старті якраз імбир відчувається одразу, разом з солодкими цитрусами. Він ніби на початку освіжає, потім густіше, тепліше і починає звучати глибше, достатньо солодко. І навіть за рахунок цієї текстури він наноситься ролером. Він звучить дуже по-жіночному, дуже солодко, м'яко, нібито м'яким шаликом ми огортаємось і зігріваємось. Імбир із цитрусами в старті відчувається в ароматі Нуар від Тома Форда. Досить швидко парфум видозмінюється, починає звучати дещо вершково, ванільно. Тут присутній такий компонент, як морозиво кулфі, і в ньому відчувається легка солонкавість. І коли я готую десерт безе, я за рецептом додаю цукру менше, а солі у білки більше. І от якраз мені подобається цей баланс, який дещо перебиває занадто велику солодкавість аромату, і сіль додає, це, звісно, що компонент без запаху, але він додає загального такого цілого, суцільного звучання аромату, який дуже привабливий, він не приторний, хоча він і солодкий, гурманський. І в цьому ароматі відчувається надзвичайна жіночність, тілесність, в ньому є амбра, яка ніби розливається по тілу, і дуже він мені подобається. У мене є окремий огляд на цей аромат, в описі під цим відео я залишу на нього посилання.
Імбир у вигляді спеції присутній у класичному ароматі Jimmy Choo у туалетній воді. Я лише минулого року відкрила для себе парфумерію від цього модного дому завдяки глядачам, і в мене майже одразу з'явились три аромати. І на відміну від свого попередника, класичного аромату Jimmy Choo, в якому присутні карамельні акорди, в цьому ж ароматі відчувається легкість, свіжість, якраз завдяки зелені і терпкості імбиру. І це ніби спеція імбир посипана на грушеве суфле. Аромат інколи звучить якимись невідомими квітами. І для того, щоб його порозгадувати, його потрібно поносити і в теплу пору року, і в прохолодну пору року. Мені дуже подобається якраз, коли він звучить саме у вітер. І у вітряну погоду солодкавості в ароматі майже не відчувається. В ньому ніби навіть якась деревинна смолянистість, яка дуже інтригує. І ось тоді саме у вітряну погоду імбир відчувається в ньому найбільше. А в літню пору року якраз груша і якраз квіти в ньому відчуваються яскравіше. Імбир з малиною присутній у фланкері Elle від Yves Saint Laurent, це туалетна вода. І в самісінькому старті вони звучать соковито, дещо навіть різкувато. Відчувається характерний малиновий акорд, який потім змінюється квітковим блоком. І коли ось це буйство квітів, фруктів заспокоюється, починає звучати нота пачулі, яка характерна для аромату Ель. Прекрасна квітково-ягідна композиція, вона дуже стійка, незважаючи навіть на концентрацію туалетної води. Для мене це втілення жіночності. Імбир з лічі і перцем в ароматі Miracle від Lancôme. І цей аромат звучить дещо водянисто за рахунок фрукту лічі і квіткового блоку. Тут є і жасмин, і якраз водяниста магнолія, і фрезія, яка звучить дещо гіркувато, прохолодно, прозоро. І вона також присутня в попередньому ароматі Ель, але там вона не відчувається, на відміну від активного звучання в ароматі Miracle. І загалом для мене це аромат свіжого травневого ранку, коли розквітають всі аромати, коли дерева покриваються білими квітами. І так, тут є також достатня кількість деревини, і імбир додає тут тієї терпкості, якраз саме тієї прохолоди і водянистості.
Імбир з рожевим перцем в обрамленні екзотичних білих квітів в ароматі Saharienne від Yves Saint Laurent. Це старе видання, і зараз флакони виглядають дещо інакше. Одразу в старті тут яскраві цитруси, їх велика кількість. Тут і кислуватий лимон, і мандарин. Потім до них приєднуються якраз білі квіти, аромат м'якше, дещо солодше. Потім відчувається якась терпкість, і коли він заспокоюється, вже починає звучати гіркуватий імбир. Духмяний аромат, соковитий аромат і освіжаючий водночас за рахунок великої кількості цитрусів, а цитруси разом з імбирем мені якраз найбільше подобаються. Twilly від Hermès створений для залучення молодіжної аудиторії, для привертання уваги до парфумерії Hermès, і він присвячений хустинці від Hermès. І він цілком відповідає рекламній кампанії, в якій задіяні юні особи. Це аромат про рух. Для мене в цілому компанія Hermès – це про елегантність, це бренд про аристократію. А Twilly – це якраз той промінчик, який додає перчинки, додає легкості в цілому цілій концепції ароматів від Hermès. І так, це аромат про свіжий імбир одразу в старті. Він ніби навіть лоскоче ніс. Потім в ароматі починають звучати свіжі квіти, хоч тут і заявлена тубероза, вона тут ледь натяком, і для мене вона тут хрустка, зелена, свіжа. І аромат дещо акварельний. В ньому немає тієї монументальності, тієї серйозності, як в цілому в ароматі від Hermès. Свіжий, дівочий, є в ньому і причинка, є в ньому і інтрига, що характерно для парфумерії від Hermès. Cabotine de Grès, і аромат також присвячений квітам, і навіть ковпачок нам про це натякає. Але це квітковий букет на 30 років створений раніше від попередньої парфумерної композиції. Twilly для мене це юність сучасна, а аромат Cabotine – це юність, яка трапилась 30 років тому. Я дуже люблю цю парфумерну композицію. Вона пахне зеленню хрусткою, вона пахне розкішним квітковим букетом. Тут є і спеції, і свіжість, і водночас і густота, і якась, можливо, навіть ностальгія, тому що в цьому ароматі нібито все зрозуміло, але він завжди з якоюсь інтригою. І кожного разу, коли я наношу цей аромат, я в ньому чую якісь нові огранки. Подобається мені його розгадувати і подобається, як він звучить у весняну прохолоду. І навіть коли припікає сонце, аромат починає густішати, в ньому тоді відчувається саме фруктовий блок, можливо, тут навіть відчувається і персик, чи, можливо, слива. І також в ароматі відчувається та сама тубероза, але вона тут в іншому обрамленні, коли вона заспокоюється. В цілому парфумерна композиція, яка трансформується якимось дивним чином з зелені у фруктовість, квітковість, деревинність і, врешті-решт, осідає пудровим пилком на шкірі. Прекрасна парфумерна композиція про ностальгію, в якій також присутній імбир. Arethusa від Тіціана Теренці – аромат, який пахне морським повітрям і фруктами, які ростуть на морському узбережжі. Тут є і гранат, і інжир, і сливи, і яблука, і аромат, який пахне рослинністю. Тут є і шавлія, і верес. І так, тут є імбир, який додає свіжості. В цілому парфумерна композиція, хоч і багатокомпонентна, але в ній не можна виділити якусь окрему складову. Вона пахне суцільно, округло, і імбир, швидше за все, додає тієї свіжості разом із морською водою, яка відчувається в повітрі у спекотний день. Наступні аромати будуть позбавлені вже відвертої жіночності, квітковості, а якщо точніше, це будуть і аромати унісекс. Перший з них – «Закохані Пейне». Це аромат вже, який пахне трав'янисто, цитрусово, і в ньому присутня вербена. Вона характерно і яскраво виражено тут звучить одразу в старті, потім аромат округлюється, звучить дещо деревинно, і потім починає звучати дещо різкувато, інколи цитруси активніше звучать. Потім ось ця водянистість і, можливо, якась спецієвість за рахунок імбиру і мускатного горіху. Прекрасний аромат, і він для мене всесезонний.
Еліака від Le Coin de Minimes. В цьому ароматі присутні лише два компоненти – це імбир і дерево уд. Для мене це аромат, по якому можна навчитись виокремлювати саме два компоненти, яким присвячений він. І це уд розкішний, солодкавий, він ніби навіть звучить волого за рахунок імбиру. І для мене це аромат ніби інь та янь, ніби він і свіжий, і водночас монументально удово серйозний. Розкішна парфумерна композиція, її створив мій улюблений парфумер Жан-Клод Елена, який з кількох компонентів вміє справді створити шедевр. Льо Фройде від Сержа Лютанса, аромат, який охолоджує ніби крижана вода, освіжає за рахунок м'яти, може навіть обпікати за рахунок ладану. Він пахне спеціями, він пахне волого, терпко і трішки ніби навіть пощипує ніс за рахунок перцю. Імбир тут яскраво відчувається, він додає тієї водянистості, прохолоди і терпкості. Наступний аромат також про прянощі від Тома Форда. І тут прянощі вже теплі. Він також і пощіпує ніс за рахунок перцю. Тут відчувається і м'якість, терпкість тютюну, і інколи навіть відчувається пудровість. А загалом для мене це імбир, який обрамлений амброю. Він розтікається теплом по шкірі, дуже затишний аромат водночас, і ця терпкість додає йому характеру. Аромат на будь-який сезон, і хоч в ньому і зазначено, що він для чоловіків, для мене це класичний унісекс. Eccentric 03 від Escentric Molecule. Це аромат, який присвячений ветиверу у класичній молекулі 03, але до якого додали ще цитрусів, зокрема лайму, додали зеленого чаю, додали терпкого імбиру і достатню кількість. І в цьому ароматі ветивер вже зазвучав інакше завдяки цим компонентам. Свіжий – це класичний фужер, в прямому розумінні цього слова, тому що тут є і активні цитруси, і аромат ніби грає, і з кожним рухом він ніби оживає на шкірі, починає звучати активніше, що притаманно всім молекулярним ароматам. Дуже приємний аромат, він універсальний, його можна нашаровувати на будь-який інший аромат. І імбир в ньому так достатньо активно відчувається, він дещо навіть різкуватий, і це аромат з відхилом у чоловічу сторону. Мій улюблений чоловічий аромат Bleu de Chanel, в якому всі компоненти я палко люблю. Цей аромат пахне також молекулярністю, зокрема, тут є молекула Isoe Super, також є ветивер, м'ята, рожевий перець, ладан. Дуже гармонійна парфумерна композиція, яка грає на шкірі, яка розкривається кожен раз інакше, ніби ти вже давно знаєш, як звучить Bleu de Chanel, але кожного разу я цим ароматом захоплююсь з новою силою. Найсвіжіший імбир з альдегідами в ароматі від Yves Saint Laurent, який обрамлений дзвінкими цитрусами, лавандою та шавлією. Свіжість у флаконі, і це аромат для мене вранішнього гарного настрою, коли завдяки аромату цей настрій і створюється. Прекрасна освіжаюча композиція, і хоч він і зазначений як чоловічий, мені подобається ним користуватись, і він просто задає той настрій на цілий день, він освіжає. Хоч це й концентрація туалетної води, він достатньо довго тримається на шкірі. Імбир тут яскраво дуже відчувається, він додає якраз того характеру, можливо, злегка тієї різкості, яка балансує досить активну ноту лаванди, яка присутня в парфумерній композиції. Просто дуже подобається, дуже шаную і прекрасна парфумерна композиція з нотою імбира, і вона передостання. А найяскравіший імбир, на мою думку, у класичному чоловічому ароматі від Chanel Pour Monsieur. І тут яскравий імбир, дещо водянистий, обрамлений спеціями. Тут є і кардамон, і коріандр, і велика кількість того аромату, який я відчуваю від свіжозавареного густого зеленого чаю. І це для мене ніби справді чай, в який ще й додали скибочку лимону, додали спецій. Він і елегантний водночас, і освіжаючий, і імбир в ньому насправді навіть і домінує.
Такою була моя розповідь про аромати з нотою імбиру. І якщо вам відео сподобалось, будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. На сьогодні все. Дякую за вашу увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!